Всім доброго раночку. Я сьогодні почала ранок з цієї гарнесенької трояндочки, яку я спочатку не полюбила, хотіла навіть від неї збавитися, а потім я вирішила, що хай вона буде. Я подивилася в одного блогера, як вона гарно квітує, і ось вирішила ставити собі. І ось люди, котрі приходять сюди, вони всі в захваті від цієї троянди. І ось в мене ще така є трояндочка вулкану. В цьому році вона не дуже гарна. В тому році такий був шарик із квітів. І це моя красуня Чіп і Дейл. Красунечка, правда? Ця вже квіточка дуже раніше розквітла, і вона вже трошки вигоріла. Ну, кущик, я хочу вам сказати, дуже повільно наростає у мене. Так, це ось у мене троянда Версілія. Вона дуже висока, я її кожного разу прирізаю, але вона все-таки <laughs> йде вверх. Така вона у мене красунечка. Оце ось троянда тільки почала розквітати. Це у нас Еді Мічел. Це трояндочка у мене Чорна леді. Друзі, виписувала я в інтернет-магазині Наталка. І ось мені прийшли пересорти, ось таких 4 троянди. Я їх сусідям роздарила. Ой, дивіться, у мене стрілочку кніфонія випустила. Це вперше вона у мене випустила за 3 роки, поки наростила кущика. Ось тут ще одна, але вона ще не випускає. Розквіт у мене, дивіться. Така квіточка малесенька, ну малесенька, малесенька. Виписувала я як такий повний. А це, бачите, щось прийшло. Ну, зато буде багато квітів, він буде тоді гарненький.
Не можу я вам не показати оцю красу. Ну не можу. Думала, сьогодні тільки за троянди знімлю відео, але ось ще й така краса в мене є. Бачите? Це ось у мене, друзі, я не знаю. Вона схожа на звичайну чайну троянду, де ми збираємо її на варення. Але тут такі суцвіття здоровецькі. Вони більше, ніж моя ладонь. Ось така здорова. Вчора я квіти обробила від тлі, обробила їх топсином і обробила їх від захворювань, і підкормку дала. Це я, друзі, не знаю, це мені чоловік подарував таку трояндочку, ну, але вона гарна. А одна теж така сама мені прийшла від інтернет-магазину Наталка. Це White Лілія. Бачу, трипс почав її бити дуже. Ну, вчора обробила, всі троянди обробила, бо страшно стало, що з ними твориться. Це, друзі, не знаю, що за троянда. Дуже гарна вона, мені так подобається. Ну, трипс побив, це капець. Дуже сильно побив трипс. Ну, за цим не слідкуєш, бачите, що поробилось. Це у нас така гарнюня, я її дуже так люблю, цю троянду. Це примадонна у мене. Це найулюбленіша моя троянда. Ось так вона виглядає. Дивіться, в неї гарне завжди таке. Це троянду, яку мені діти подарували. Кущ дуже великий, вона дуже стара, їй вже більше 30 років, напевно. Ось моя трояндочка дуже стара, Глорія Дейс, красунечка, які в неї суцвіття великі. Тільки подивіться, які тільки суцвіття великі, яка вона гарна. Дуже гарна троянда. На фоні Глорії Дейс ось ще така у мене трояндочка. Друзі, не знаю, як вона називається, але вона дуже гарна, дуже гарна. Так мені подобається. Я, знаєте, не хворію трояндами, але останнім часом все більше До них тягнуся, тому що вони дійсно як королеви в саду. Дуже гарнючі. Бачите, чайна троянда, я ніяк не зберусь зібрати з неї пелюстки. Все не вистачає часу. Це ось така малинова. Дуже гарна, така набита. Вже вона рання і вже всі повідквітали. Потрібно позрізати. Я за цим слідкую, щоб зрізувати постійно, щоб вона квітувала. Так, це у мене теж трояндочка. Друзі, я не знаю. Теж, дивіться, яка вона здоровецька на всю руку. Бутони в неї дуже гарні, дуже. Подивіться, яка красуня. Ну, це, ви бачите, не знаю, що це таке. Ну, що це, захворювання чи що це таке, я не знаю, друзі. Чи це вже від сонця, у нас така спека останнім часом. То холод собачий. Сьогодні вранці встала, так холодно було. Дуже було холодно. Мені прийшлось кофту вдягнути. Це ось троянда Віолет принца Монако. Друзі, вона мені на колір подобається, але от вона ніяк не може наростити свою масу вже скільки років. Постійно вона хворіє. Не знаю, напевно, я від неї відхрещусь і посаджу сюди щось друге. Мені дали координати. Тут у нас в місті є квітникарочка, яка займається трояндами. Троянди в неї горя, там більше 200 сортів. Я навіть не уявляю, як це можна мати 200 сортів троянд. Але я хочу до неї поїхати. Мені сказали, дадуть її телефон. Я подзвоню і обов'язково до неї приїду і виберу собі на осінь троянди. Деякі я повбираю. Комусь, може, буде треба, віддам. Вчора сусідка прийшла і їй нарвала так багато ірисів, що в мене повторюється у мене. Так, дивіться, у мене юка за 5 років вирішила 2 квітконоси викинути. Ну це так, викине 2 квітконоси, потім 5 років знову нічого не буде. Якась така странна юка.
Друзі, оцю троянду я виписувала як голубий Ніл. Потім мені сказали, що це Версилія, ой, індіголета. І я тепер не знаю, може хто знає, яка це троянда. Ну, вона така гарна, ну така гарна, як кінець у світі. Це ж флорибунда, правильно? Дивіться, яка вона гарнюча. Ну, яка ж вона гарнюча. Дуже гарна, мені так вона подобається. Але тріпси своє поробили. Це теж однакова ось у мене, бачите? Таку я вже вам показувала, це дві штучки у мене. Так, висилали. І ось ця така червона, дуже така насичена, червона, гарна дуже. Ну, я її обробила. Вона ніколи не хворіє, але ось бачите, пошкодили її пелюстки, тріпсики своє зробили. Біла троянда. Ось така вона у мене. Вона постійно хворіє, і я хочу сюди якусь білу. От бачите, вона хворіє постійно. Хочу сюди якусь другу трояндочку. Побачимо. Це Red Intuition. Вона ще не розквітла, як хочеться, щоб вона розквітла. Яка красива шавлія. Дуже гарна. Сусідські собаки, але ось уже відквітовується маленька гвоздичка. У мене є багато сортів. Колись я знімлю і все покажу. А наперстяночка, а наперстяночка, моя красунечка золотенька, дивіться, яка вона гарнюча. Може, мені люпін дасть якось виростити. Це Мастервуд троянда. Ось така вона. В цьому році вона дуже така маленька. А в тому році такі квітки були, в ладошку не вміщалися у мене. Так, це ось троянда на штамбі. Ну, така вона. Теж дуже хворіє, дуже. Це я ще не обробляла. Собаки спокою не дають. Шакерія вже не розпустилася. І це троянда самбо. Ось така гарна.
Дуже гарна. Лілії на бутонах, ось ось розквітнуть. І ось вже розквітла спрейка у мене. Ця ще на бутонах тільки. І хризантема, будь ласка, квітує вже. Айстра багаторічна, теж вже квітує, друзі. Це, я не знаю, що це за аномалія така. Подивіться, яка у мене вже гарна гейхерка, вже вона випустила квітконоси. Ну, для мене вона гарна, друзі, для України, для півдня виростити таку гейхеру, ви знаєте, це цілий подвиг мати потрібно. У нас же ж спека така, що капець. Це ось новиночки мої вже будуть заквітати. Ну, ця гарненька, але квітує вона ніяка. Але нехай буде. Листя в них різні, мені здається. Так? Ну да, різні. Навіть по формі різні. Ось починає квітувати Вероніка. Ну, яка вона страшна. Ну, десь чи в лісі взяли її, цю Вероніку. Ну що це, трава травою. Виписувала, кучу грошей заплатила. Не пам'ятаю, когось Фейсбук виписувала. Напевно, у Валентини Бобрової. Ну що це за... Нащо люди продають отаку гидоту? Я не розумію. Ну да, нехай вона там в лісі десь і росте, але нащо людям продавати таке? Не розумію. Друзі, ось у мене розквітло багато. Вже, бачите, турецької гвоздики, там воно у мене кущі є, багато їх. Там не дуже гарний куточок у мене, але знаєте чому? У мене тут водозбір, і я не хочу зрізати їх. Я хочу, щоб насіння пустило, і потім по всій ділянці у мене було це насіння. Це дуже гарна квіточка, мені вона подобається. Ще мамине насіння, як то говориться, що мама квіти такі саджала. Повторюється, їхнє насіння не повторюють свій колір. Якщо ви зберете насіння ось такої червоної гвоздики, вона вам може на той рік розквітнути білим або ще якимось. Вони не передають свій колір, ці рослинки. І ось почали в мене квітнути дзвіночки, ось такі дзвіночки.
Ось такі, бачите, в мене їх тут дуже багато. Шкода, що вони квітують, ну, дворічки тільки. На другий рік вона вже квітувати в мене не буде. Вже вона розсіється, і потім, коли насіння зійде, аж на другий рік воно заквітне. Так, друзі, хочу вам показати свої гейхерки. У мене це манесенький-манесенький гейхеровий райочок. Ну, в других, ой, гейхери, господі, хости, господи, вже заговорилася. Дивіться, яка вона гарнюня. Ну, як для мене, друзі, для мене це все дуже гарне. Я все так люблю. І, да, я бачила у пані Ніни Бруснік, там, ну, там шикарні хости, у пані Зосі. Ну, шикарнючі, що там говорити. Ну, я, знаєте, по-перше, раніше купувала, я не знала, що вони сонечка не люблять, саджала їх там, де більше сонечка, що вони такі гарні в мене були. А вони погоріли в мене, а тепер я вже грамотно знаю. Це ось я виписувала соларіум. Ви бачили розпаковку посилочки моєї. А це я ось сюди ще ось понасаджувала. Вони попускали вже, бачите, розкривають листочки. Цю хосту я приберу подорожнику, в друге місце посаджу. Ну, вони розходять, ну як, всі однакові, друзі, я не знаю, чи вони дійсно будуть усі однакові. Дивіться, ось таке листя одне. І ось однакове листя. Чи потім вони наберуть свою красу, я не знаю. Ну, це ось друга. Бачите, це друга. Ну, це моя, це я в Оксани Прокопенко виписувала. Ось тут масюпенька якась виходить. Хосточка. 7 хосточок я тут висадила. Надіюсь, що я з ними подружусь. Ну, тут тінь від бузку. Ось бузок. Він уже, бачите, і туди теж бузок до сонця більше тягнеться. Але він мені тут так дає таку тінь. І там і гейхеркам добре під цю тінню. Там у мене міні-хосточки вон ростуть, то голуба. Я вчора всі рослинки обробила, тому вони такі не дуже в крапинку. І це ось дуже гарна хосточка. Отут у мене мінічку я посадила, побачу, яка вона буде. Це ось такий у мене колір у дзвіночка. Я хотіла би білого, але немає білого. Це в мене тільки три кольори. Оце такий світліший, цей зовсім темний. Камера, може, і не передає, але вони ось три сорти і вони різні. Ось такі красунчики. Нігела теж квітує.
Ехінацейка, яка в мене гарнюча. Подивіться, яка вона гарнюча. Це вона вперше тільки розквітає. І ось починає квітнути штамбова трояндочка. Нічого, гарненька така, я обрізала те, що було. Ага, ось іще пагін пустила, бачите, базальний. Я таке обрізаю, щоб вона не... Він навіть ось уже обламався, бачите? Обламався. Ого, яка колюча. Ось така красунечка буде. Троянда від Бережнюків прийшла дуже маленьку. Подивіться, як вона швидко за місяць набрала. Напевно, це буде дуже висока троянда, не знаю. Ну ось, оставлю, подивлюся, яка ж вона буде. Тому що говорили, що у Бережнюків пересорт приходить. Я так надіялася, що хоч вони правильно вишлють. Ну, будемо бачити. Поживемо, побачимо. І ось дивіться, яка ж це краса. Вона так в квітнику гарно виглядає. І рядом такі ж дзвіночки такого ж кольору. Так, зараз я вам підійду, покажу клематіс. І ось показую вам клематіс, який мені прийшов. На вид він дуже гарний, колір такий у нього гарний, але він манесенький. Таке щось, таке. Не подобаються мені такі клематіси. Раніше, знаєте, тільки коли я починала насаджувати квіти в своєму квітнику, то купувала, не знаю, чи які інтернет-магазини гарні, які не гарні. Ну, це з інтернет-магазину «Сімсад». Я вже говорила про це. Дивіться, хоч ви не поведіться на цей інтернет-магазин. По-перше, там господар хам, просто хам. Дивіться, вейгелка щось почала сушити своє листя. Така з весни була гарненька, і квітувала гарненько, а зараз подивіться, що. Не подобається їй тут на сонці, напевно. І барзелка моя, і барзелка моя красунечка. Ще один бутон, це вже відквіт. Шкода, що держиться квітка буквально 2 дні і все. На цій спеці вона просто обквітовує дуже швидко-швидко. І льонок доповнює все це.
А пенстемон, гляньте, який у мене гарнючий. Боже, який він тільки гарний. Кущ такий здоровий, здоровий. Красень. А це ось дивіться, це ж чудо якесь. Слава Богу, що хоч один мені вислали гарненький. Я, звичайно, не такий виписувала, я виписувала його такий повний, набитий, але прислали такий, ну хоч щось, тут хоч квітка велика, хоч щось. З 10, ні, з 12 сортів. Ось так. І ось красунечка лаванда така. У мене колись була, але суцвіття були більші і яскравіша вона була ця. Ну така, це другий геть сорт. Бачите. Барбариси те вчора все обробила від захворювань, від усього. І ще такий у мене льоночок. Білий немає, пропав, а ось такий ще вийшов. Розквітла у мене Сара Бернар, друзі, але вона своєї краси ще не показала. Квіточка одна і перше цвітіння. Ну така, а який аромат від неї, боже, яка краса. Дякую Оксані за такий приємний мені сюрприз. Сара Бернар, красуня. І ця, не знаю, що вона собою представляє, як вона називається, не знаю. Ось така серединка в неї рожева, але вона вицвіла і зробилася теж біла. Ну, побачимо, що з неї вийде, яка вона буде на слідуючий рік. Дай Бог дожити. Бачите, серединка така рожева, з крапленнями червоними більше. Ну, вона відрізняється, звичайно, від цієї білої. Бачите? Ну, красуня. Ну, от красуня. І розквіт останній мій красунчик, ось такий. Дуже гарний, дуже бархатистий. Подивіться, яка борідка в неї бархатиста. У них, ну просто, просто супер, друзі. Який він огромний.
Це в мене на вулиці ще такі є, але вони менші, тому що там менше водички, а тут і навозика їм достається, і підкормки, то він такий ось гарнючий, здоровий, здоровий. Це вже останній, який у мене розквіт. Вже закінчується бал цих ірисів, вже вступають в силу другі квіти. Ось так. Не хочеться з ними прощатися. Такі гарнючі, дуже гарнючі. Я так їх люблю. Друзі, подивіться, що мені видав ще один ірис, який росте на вулиці. Ви подивіться. Боже, <laughs> ось він такий. Ось він такий. А це, подивіться, що він мені видав. Красень. Як же я їх люблю. І ось цей, котрий на вулиці, бачите, він трошки меншенький. Боже, які вони гарнющі. Закінчується парад, закінчується. Шкода, дуже шкода. І ще цей у мене квітує, бачите, рожевий такий. Ну, він навіть не рожевий, а ніжно-ніжно-бусковий такий. У мене таких два кущики. Ну, так вийшло. Бачите, красунчик. Красунчик. Жовтенькі гарні. Та всі вони гарні, всі гарні. Вже гвоздика відквітовує. Потрібно чекати її, робити форму. А потім підуть ромашечки в хід. Я ось дуже багато пересадила сюди на вулицю ірисиків. Думаю, на той рік буде дуже гарно, як доживемо.